Кожен, хто був на війні, як ніхто, знає, що є два світи. Кожному, хто був на війні, все важче знайти щось живе в собі. Чомусь важко дивитись в очі. Не спиться тихої, темної літньої ночі. Те, без чого життя здавалось даремним, не коштує більше нічого, напевно. Все навкруги стало простіше, страшно, але навіть життя стало менш ціннішим. Хто повернеться додому? Юнак, що веселився до втоми, чи примара, пуста, розбита і втомлена? Кого зустрінуть батьки? Сина чи розмиті рядки? Чи покохає дружина нову загублену людину? Що робить зі мною, з тобою стара проститутка війна? Вбиває, руйнує людські душі, міста. Що б не було, солдат, ти незламний, сильний атлант. Ти повернувся живим із пекла. Вірю, що вистоїш і перед життям буденним. Якщо ми не врятуємо кохання, якщо ми не пронесемо життя, значить, даремні були наші страждання. Значить, переможе проклята війна.